Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Ситуацію на фронті в перспективі будемо зараз говорити з Сергієм Грабським, військовим експертом. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, студія.
Пане Сергію, я хотів почати нашу розмову з такого невеликого непорозуміння для себе особисто, тому що коли я дивлюся останні дні на ранкові зведення Генштабу, то бачу, що кількість вбитих росіян і знищеної техніки їхньої трохи зменшується, і це ніби логічно пояснити тим, що настають холоди і інтенсивність кампанії, за деякими прогнозами, на час зими буде зменшуватися. Але потім я читаю якихось іноземних аналітиків, які кажуть, що зима для підготовленої і утепленої армії – це не причина зупиняти свої активні бойові дії. Тим більше нагадують, що, наприклад, найскладніші бої Другої світової, з якою часто порівнюють нашу війну, якраз тривали взимку 42-43 років. Тобто зима не перепона для активних бойових дій. В такому разі, скажіть, будь ласка, вашу думку, з чим пов'язане оце зменшення інтенсивності зараз останні дні боїв і кількості знищених росіян і їхньої техніки?
Ви знаєте, це більш за все пов'язано з тим, що на сьогоднішній день противник більше потерпає від погодних умов, ніж ми потерпаємо, і в зв'язку з тим об'єктивно кількість атак на наші позиції, зокрема на Донецькому напрямку, скорочується. Посилюються артилерійські обстріли, але просто фізично противник, у зв'язку з тим, що він не готовий до збройної боротьби у зимових умовах, не може продовжувати в тому ж самому темпі, в який вони проводили свої наступи. І в зв'язку з цим і зменшується кількість втрат об'єктивно, тому що менше противника, що атакує, призводить до того, що його втрати зменшуються. На інших напрямках вони намагаються так само окопатися, і самі розумієте, що таким чином втрати ворога будуть меншими. Але це не означає, що ми припиняємо наші наступальні дії і ми продовжуємо активно тиснути на противника на Сватівському напрямку. Ми заважаємо, досить серйозно турбуємо противника на Херсонському і Запорізькому напрямках.
Ну, але як так відбувається, що росіяни не готові до зими? Я пам'ятаю, що генерал Мороз у їхній історичній воєнній міфотворчості – це одна з головних персон. Вони хвалилися, що вони Наполеона зимою перемогли, ну, саме завдяки зимі, і Сталінград саме завдяки зимі вони змогли відстояти, тому що німці замерзали. Як ця російська армія, яка хвалиться завжди своїми російськими морозами, не готова до ведення бойових дій взимку?
Ну, почнемо з того, що Росія до такої війни не готувалася. І якщо брати згадану вами Другу світову війну, то товариш Сталін почав готуватися до цієї війни, починаючи ще з 1929 року.
Більше 10 років він мав час на те, щоб перебудувати всю країну на військовий лад. А Росія до такої війни не готувалася, і відповідно до цього запаси, які б могли забезпечити стійкість оборони або проведення наступальних операцій, у росіян просто відсутні. І в зв'язку з тим вони просто фізично не можуть забезпечити виконання завдань, які ставляться Кремлем на сьогоднішній момент. Що не можна сказати про українську армію, адже давайте будемо говорити так, українська армія, вона більше ніж майже вже 9 років воює, в тому числі взимку, і ми просто краще пристосовані і з оперативного сенсу, і з тактичного сенсу. Є проблеми з логістикою, безумовно, не завжди вистачає теплого одягу і інших запасів, але ми більш готові, ми більш мобільні і маневрені.
Добре, в такому разі ми не можемо сподіватися, що на час зими інтенсивність бойових дій зменшиться, вона залишатиметься на такому ж високому рівні, правильно?
Абсолютно правильно, і це ще залежить від того, які задачі ми ставимо перед своїми військами і які задачі намагається виконати російська армія на сьогоднішній день.
На вашу думку, де тепер буде концентруватися та частина російських військ, яку вони змушені були відвести з Херсона, яка залишилася після цього відведення живими, тому що є кілька версій. За однією можна посилювати натиск на Бахмут, який росіяни намагаються безуспішно захопити вже який місяць. Можна на Луганщині, а можна сконцентруватися на Запоріжжі в районі Гуляйполя.
Ви знаєте, от тут і є загадка, тому що з військової точки зору логічно було б, щоб ці війська були зосереджені на Запорізькому напрямку, тому що він є такий пріоритетний як для нас, так і для противника. Адже ми розуміємо, що для нас наступна мета – то є Мелітополь, і з визволенням якого розвалюється Південний фронт Російської Федерації. Але разом з тим треба розуміти, що крім військової доцільності існує таке поняття, як політичне замовлення, і тому ми не можемо відкинути ідею, що противник частину сил, які вивільнилися на Херсонському напрямку, перекине на Донбас для того, щоб посилити атаки на наші укріплені позиції. Що з цього вийде, де вони будуть зосереджені, важко сказати на сьогоднішній день. За деяку інформацією ми можемо відслідкувати прибуття таких підрозділів в район Маріуполя якби на відпочинок, до укомплектування і таке інше. Що з ними буде далі, подивимося, але треба розуміти, що на великому фронті майже 2000 кілометрів, ну, переміщення до 10-15 тисяч особового складу вони не сильно вплинуть на перебіг бойових дій.
Ну, як очевидно, не дуже сильно вплинули на перебіг бойових дій і недавно мобілізовані росіяни. І у зв'язку з цим я бачу в російських джерелах масової інформації повідомлення про те, що, можливо, десь на кінець грудня, початок січня росіянам доведеться оголошувати нову мобілізацію. Справді, це можливо, що вони от уже почнуть ще одну хвилю мобілізаційну?
Ну, не припиняли, і давайте згадаємо так, що з 1 листопада почався призов, осінній призов у російську армію, а це така ж сама мобілізація, адже якщо так от детально розбиратися з російською конституцією, призовники не можуть бути використані для ведення бойових дій за територією Російської Федерації, але якщо відкинути всі напрямки або всі умовності, то формально вони можуть бути застосовані тепер на території Запорізької області, Донецької, Луганської області, яка нібито за їхнім уявленням входить до складу Російської Федерації.
Умовності?
Це друга, рахуйте, хвиля мобілізації. Після завершення цієї хвилі вони можуть почати третю хвилю, але одночасно вони цього зробити не можуть. Їхня система відмобілізування не спроможна переварити таку кількість ресурсів, які мають бути залучені до служби. Тому ми не зупиняємося, ми розуміємо, що це не перша і не остання хвиля мобілізації, але треба розуміти, наскільки серйозно вона впливає вже, власне, на російське суспільство, на російську економіку.
Ну, а як ви ставитеся до думки, що росіяни можуть щось утнути для того, щоб діяти, грубо кажучи, несиметрично? Якось це, очевидно, в воєнній стратегії, тактиці має свою назву, але, ну, як варіант розглядають можливість, що вони нехай обмеженими силами, але можуть спробувати вдарити з Білорусі за допомогою білоруських збройних сил і таким чином створити ще одну точку напруги, яка заставить нас перекидати війська, відволікатися. І навіть якщо вони далеко не зайдуть з того білоруського боку, це все одно якось зовсім змінить конфігурацію ведення бойових дій, до якої ми вже звикли за місяці.
Ну, ви знаєте, я до цього відношуся дуже серйозно, тому що, на жаль, постійно відслідковуючи ситуацію з Білорусією, я спостерігаю постійне нарощування можливостей і тих факторів, які свідчать про те, що з білоруського напрямку можуть таки бути здійснені певні або провокативні, або демонстраційні дії, або навіть спроба там прорватися на якомусь напрямку. Зрозуміло, що росіяни абсолютно серйозно розглядають прорив на лінію Ковель-Сарни, Коростень з метою, як вони думають, перерізання наших комунікацій та поставок зброї і військової техніки з Заходу. Наскільки це їм вдасться, сказати важко, але ситуація там має такі ознаки ескалації і посилення напруженості. Тому цей фронт, я б не сказав, що вони утнули, він розглядається як абсолютно реальна загроза у найближчі кілька місяців.
Ну, але пам'ятаючи також про ідею фікс росіян поставити нас на коліна через енергетичний шантаж, чи не розглядаєте ви такий варіант, що вони можуть, наприклад, хотіти захопити Рівненську атомну електростанцію, оскільки варіант з захопленням Запорізької їм вдався поки що? І тоді, це варіант, який виглядає реалістичнішим, ніж окуповувати ще північ України.
Абсолютно, але треба розуміти, що там вони дуже обмежені по своїх маневрах, адже входів в Україну існує, якщо я не помиляюсь, 5 всього-навсього, і відсутнє таке поняття, як рокадні дороги. Для того, щоб їм здійснити маневр і перекидати сили з одного напрямку на інший, потрібно мати такі рокадні дороги, яких просто не існує на тому напрямку. Тому така задача може розглядатися, і вона входить, в матрицю того, про що ми з вами вже говорили, а саме просування на лінію Ковель-Сарни-Коростень, тому що Рівненська станція, вона трошки на північ від цієї лінії, і її слід розглядати як один з можливих варіантів дій, такий самий, як і провокація проти білоруської атомної станції, яка знаходиться, власне, на кордоні з Литвою. І тому Білорусь зараз стає загрозою не тільки для України, але і для Латвії, Литви і Польщі.
Якось у нас, здається, обірвався трошки зв'язок. Зараз він, можливо, відновиться. Нагадаю, Сергій Грабський з нами на зв'язку, військовий експерт. Є у нас зв'язок. Пане Сергію, ще буквально хвилина у нас залишається, але не можу не поцікавитися вашою думкою з приводу цього такого трошки ейфорійного уявлення про те, що от-от і ми скоро почнемо наступ на Крим. Про це навіть достатньо високі офіційні особи заявляють. Як ви ставитеся до таких заяв?
Я до тих заяв ставлюся з відвертим скепсисом, тому що я розумію, яка сила стоїть на заваді цьому, і перед Кримом ми маємо знищити ще угрупування противника, яке оперує у Північній Таврії, і як похідна задача від цього розрізати так званий сухопутний коридор. Тільки після визволення Мелітополя і виходу на узбережжя Азовського моря ми можемо розглядати всерйоз питання подальших операцій проти Криму. До цього ні.
Зрозуміло. Дуже дякую, пане Сергію, за цю розмову. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами в ефірі марафону «Єдині новини».